І дещо знову цікавих фактів. Є українська народна пісня «Ой, ходить сон». Можливо, ви її не знаєте, зараз послухаєте. Так от, що саме цікаве, що є такий композитор George Gershwin. Він насправді емігрант з Одеси. Його батько емігрував до Америки, і там же він, Джордж, народився. Так от, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році до Америки приїхав український хор під управлінням Кошиця. І Гершвін був на цьому концерті, і він був дуже вражений цією колисковою «Ой, ходить сон». Він е, зустрівся з ним, подивився партитуру, і потім народилася вже колискова Гершвіна. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати і дитину колисати. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Oh, your daddy Is rich and your mama's good looking. So hush, little baby, down you cry. One of these mornings, you're going to rise up singing. Yeah, you'll spread your wings and you take to the sky, to the sky. But till that morning, there's nothing can harm you. With daddy and mommy standing by. One of these mornings, you're going to rise up singing. Then you'll spring your wings and you take to the sky, to the sky, to the sky. But till that morning, there's nothing can harm you. With daddy and mommy standing Дякуємо, друзі.